Друзі, всім привіт! Ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною ось таку цікаву кото-шапочку на обхват голови п'ятдесят п'ятдесят два сантиметри. Це дитячий розмір на вік від восьми до дванадцяти років, десь так от приблизно. Заміряйте обхват голови своєї дитини і ви зрозумієте, чи підійде вам цей розмір. Шапочка дуже гарно виглядає по голові, я думаю, ви побачили на фото. Добре тягнеться, резиночка повертається на місце. Підійде для осені і весни. Пряжа, яку я пропоную, alize lana gold двісті сорок метрів на сто грамів. Вибирайте колір, який підходить вам, і спиці номером чотири та три з половиною. Ось така цікавенька шапочка. Так що давайте в'язати разом. Зараз я вам, мабуть, скажу заміри, щоб ви подумали, чи вам підійде. двадцять три сантиметри по ширині і по висоті дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так. Так що готуйте пряжу спицю і пішли в'язати. На спиці номер чотири набираємо дев'яносто дві петлі плюс одну петлю для того, щоб замкнути нашу шапочку в коло. Набираємо методом довгий хвіст. Набрали наші петельки, тепер нам треба подивитися, щоб рівно стали наші петлі, щоб нічого ніде не перекрутилося. Отже, з правої спиці наліво ми перекидаємо петлю останню. Так, через неї перекидаємо нашу першу петелечку. Я розслоїла петлю. Так, вона в мене тут дуже розслоїлась. Перекинули цю петлю останню, через неї перекинули нашу першу з лівої спиці і скинули її. Цю останню петельку повертаємо на місце.
Ось так. Так, і починаємо в'язати резиночку два на два на висоту п'ять сантиметрів. Я думаю, ви зрозуміли, дві лицьові, дві виворітні. Дивіться, я вив'язала на висоту п'ять сантиметрів нашу резиночку. У мене це вийшло дванадцять рядочків. Тепер я буду просто в'язати лицьовою гладдю, переходити на лицьову, виворітні також в'язатиму лицьовими. На яку висоту мені потрібно в'язати? Дивіться, резиночка в нас п'ять сантиметрів. На обхват голови висота шапочки приблизно дев'ятнадцять сантиметрів. Значить так, дев'ятнадцять відняти п'ять. Що в нас буде? чотирнадцять сантиметрів. Ще вираховуємо, в нас будуть вив'язуватися окремо вушка. На вушка ми витратимо десь приблизно п'ять сантиметрів. Значить, чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. Отже, нам потрібно вив'язати приблизно дев'ять сантиметрів лицьової гладі, ну, дев'ять-десять краще, і потім будемо вив'язувати наші вушка. Друзі, ще хочу вам сказати один такий важливий момент. Коли ми з цієї резиночки, яку ми на четвірочці в'язали, починаємо переходити на лицьову гладь, у нас шапочка на цих самих спицях, у нас вона ось так розшириться. І тому я раджу змінити нам номер спиць із четвірочки на три з половиною. Ви можете взяти будь-які спиці, які є у вас в наявності. Просто я раджу змінити їх на пів розміра менше. Для того, щоб наша шапочка так і йшла ось так от рівненько, а не робилась таким ось гарбузиком. Дов'язала я висоту шапочки. Тепер дивіться, у нас було дев'яносто дві петлі, нам треба розділити навпіл. Це виходить, що дев'яносто розділяємо навпіл, це по сорок п'ять. Ставимо маркерочок, а от оті дві петлі розділяємо навпіл, навпіл і е, обозначаємо її двома маркерами. Петля сорок п'ять петельок, маркер одна петелька і наступні сорок п'ять. Тобто ми розділили наше в'язання навпіл. Тепер дивимося, ми біля ось цих петельок будемо попереду петлі і з іншої сторони робити збавляння.
Так як у нас це початок ряду, то ми збавляння зробимо лише з однієї сторони поки що. Пров'язуємо петельку, перекидаємо маркерочок і будемо робити збавляння з нахилом вправо, це за маркерами. Робимо збавляння з нахилом вправо, ми пров'язуємо дві лицьові за передні стіночки однією петлею. Ми зробили збавляння з нахилом вправо. Тепер ми в'яжемо до слідуючих маркерочків, не дов'язуючи дві петлі. Дивіться, я не дов'язала до маркерів дві петлі, і нам тут треба зробити збавляння з нахилом вліво. Отже, ми розвертаємо дві петельки лівими стіночками до нас і пров'язуємо дві разом за задню стінку, нахил вліво. Перекидаємо маркерочок, пров'язуємо лицьову, перекидаємо наступний маркер. І з цього боку ми за маркерами пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо, ось так, за передні стіночки. Так, і зараз в'яжемо до маркерів. Ми там зробили з тієї сторони лише одне збавляння. І зараз ми друге збавляння зробимо, і я скажу, що робимо далі. Так, у нас перед маркером одна петелька. Ми її перенесемо на другу спицю. Дивіться, ми ж тут зробили лише збавляння з нахилом вправо. Тепер розвертаємо дві петелечки лівими стіночками до нас і робимо збавляння з нахилом вліво. Перекидаємо маркерочок і наступний ряд ми пров'язуємо повністю без збавлянь по малюнку. Дивіться, якщо ви не заховали хвостик, то орієнтир початку ряду наш хвостик. Якщо вже ви його заховали, то ось один маркерочок поставте відмінний, щоб було видно, де початок ряду. Отже, робимо сім збавлянь через ряд. Ряд з убавочками, ряд без убавочок. Дивіться, я зробила по сім збавлянь через ряд біля кожної центральної петельки. Ось як все це виглядає.
Наші оці центральні петельки, біля яких ми робили збавляння, це буде середина нашої шапочки, і коли ми зшиємо ось тут поверху, це будуть наші вушка. Отже, нам треба повернути наше в'язання так, щоб вивести ниточку на початок зшивання. Поки що в нас ниточка посередині. Дивіться, у нас по одній петлі центральній є, і у нас залишилося тридцять одна петля після збавляння з одні, з одного краю і з іншого. Отже, так, тридцять одна і тридцять одна – це шістдесят дві, плюс дві центральні – це шістдесят чотири петлі. Розділити навпіл – це буде тридцять дві петлі з однієї сторони, тридцять дві петлі з іншої. Нам потрібно ці петлі перенести на одну спицю, нам так легше буде їх зшивати. Зшивати будемо гачком, дуже простим методом. Але нам треба спочатку розділити однаково. Тобто, дивіться, тут я відрахувала шістнадцять петель, тут п'ятнадцять, і ось ця центральна також шістнадцята. Знову на цій стороні я відрахувала шістнадцять, центральна п'ятнадцять. Ось так я розділила, розподілила петелечки. Тепер дивіться, мені треба ось цю спицю просто дов'язати, дов'язати до кінця, щоб ми ось тут у нас був хвостик, і ми ось так ось зшивали. Після того, як ми зробили останнє збавляння, то я пров'язала ряд без убавок, і зараз ще нам трішечки треба дов'язати до нашого зшивання, розділити петлі рівно навпіл, щоб все було у нас рівненько. Так, отже так, я дов'язала. Тепер я хочу перенести наші петлі на дві спиці. Просто переносимо їх, щоб було легше зшивати, щоб у нас не було зайвих петельок, зайвих спиць. Так, одну сторону, загубила петельку. Так, ось так, дивіться.
Так, тепер я так само зроблю на іншій стороні. Дивіться, ось так я перенесла. Беремо гачок, це в мене гачок номер три. І будемо зшивати гачком, але нам потрібно вивернути, ми будемо зшивати з виворітньої сторони. Дивіться, ось так вивернули ми нашу шапочку, але я це хочу сказати, зручніше робити, коли на чотирьох спицях наше полотно. І звичайним просто способом будемо гачком, знімаємо з однієї спиці петлю, з другої спиці петлю і пров'язуємо дві спиці на гачку, робимо накид і пров'язуємо гачком. Так, з однієї спиці взяли петельку, з іншої, три петлі на гачку пров'язали разом. Робимо ось такий дуже простий і швидкий шов. Так, зшиваємо легенько, вільно, ось така у нас косичка виходить, щоб не було затягнуте полотно. Так, дві останні петелечки. Обрізаємо нашу ниточку. Так, і фіксуємо її і ховаємо. Ось так от дуже простим вузликом зафіксуємо і можна ховати у полотно. Ховаємо наші хвостики, вивертаємо шапочку. Зараз покажу. Ось дивіться, як цей шов виглядає з лицьової сторони. За бажанням пришиваємо бірочки. Ось така зовсім не складна, але гарненька шапочка в нас вийшла. Коли вона буде одягнута на голову, звичайно, що ось цей шов, здається, ніби наші збавляння виглядають ніби випуклими, але коли шапочка буде одягнена на голову, якраз це все лягатиме дуже добре по голові і гарно виділятимуться <clears throat> наші вушка. Ось так. Надіюсь, майстер-клас вам був зрозумілим і сподобався. Чекаю вас в коментарях. І в'яжіть разом зі мною, присилайте свої фото мені в інстаграм. До нових зустрічей, пока-пока!